Напишіть, а ви вмієте кататися на бордах чи на лижах? Давайте подивимося. Їздять он діти. Так, і ми зараз підемо туди поближче. Так. Друзі, я, мені дуже подобається дивитися, як люди займаються спортом. І я от дивлюся зараз у нас по Суспільне Дніпро, там постійно показують Олімпійські ігри. Краще дивитися, ніж... Ого, тут хлопчик чудово. Це тут да, молодець. Так, давайте ще подивимося. Ідуть. Клас, давайте ми за ним подивимося. Красиво. Ого, яка швидкість. Ну, для мене, для мене, звісно, це велика швидкість тільки що була. Зараз подивимося. Навіть отакі он. Ось діти приїжджають на таких отакі плюшки. Подивимось, дівочка гарно їде. Дівочці років сім, вісім.
А там заход на, от там я показую, там заход на плюшках, на тюбах. Ось люди йдуть. Зараз я добавлю трішечки. Картка сканує, сканується і потім піднімається. Так, друзі, я не бачу ваші вподобаєчки. Тисніть на дзвіночок, якщо ви не зі мною, і пишіть ваші вподобайки. Я хочу вам сказати, що ми знаходимося зараз в нашій тунельній балці. Це у нас є сама глибока балка. Тут зроблена сніжна гірка, вже насипали. Діти ось, оце так безкоштовно можна проїхати, поки тебе ніхто не вигнав. А для того, щоб спуститися знизу, треба піднятися обов'язково за п'ятдесят гривень, а тут піднятися.